Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Дорогі друзі, у нас в студії живий гість, я маю на увазі 4DX, так би мовити, тут прям сидить напроти нас вже за мікрофоном. І зараз розкажемо вам, хто ж сьогодні з нами буде.
Друзі, в нас сьогодні в гостях Ілля Сухораба, продюсер, звукорежисер, автор гарних християнських пісень і музикант. Доброго ранку!
Привіт, привіт!
Раді вас бачити. Ви вже у нас не вперше представляли декілька <laughs> місяців тому свої пісні. Скажіть, будь ласка, як у вас справи?
Вітаю всіх, друзі! З вами <laughs> Ілля Сухораба. Щодо того, запитував Захар, що нового, готую деякі нові речі для свого музичного проекту.
Так.
Так, займаюсь гуртами, деякими музичними, ну і намагаюсь розвиватись, підвищувати свій професійний рівень постійно.
Звучить дуже гарно.
Звучить дуже гарно і дуже багато всього, і дуже сподіваємося, що з тайм-менеджментом все окей, тому що ми знаємо...
Не все окей, але
<laughs> Головне це говорити з позитивом.
Нервовий сміх Олесі, яка розуміє, що це таке.
Так. Насправді, ми знаємо, що ти у нас і добраніч шоу ведеш, так, по понеділкам, і ще й ця робота додаткова, і це просто.
Ага. Так.
Ми тобою пишаємося. Знаєш, що ми тебе дуже цінуємо, як нашого звукорежисера, ну і тим паче твої пісні у нас крутяться на радіо.
О, дякую, дякую.
Дивись, перше запитання буде дуже незвичайне, і навіть не про те, як починається твій ранок, бо ми знаємо, що починається з радіо «Голос Надії».
Угу. Угу. Угу.
З яким музичним інструментом ти себе асоціюєш і чому?
Ого. Ну, в дитинстві я, напевно, сказав би труба, якийсь барабан, можливо, <laughs> тоді це все цікаво.
Угу.
Але зараз, швидше за все, гітара. Тому що гітара — інструмент, який я вивчив найбільше, хоча хотілося б набагато більше його вивчити.
Ага.
І під який мені просто складати якісь мелодії, аранжування і так далі.
А от ти сказав про ранішні роки, що тоді труба
А якби...
Угу.
подобалась і якісь інші інструменти. З якого віку ти зрозумів, що музика тобі подобається? З самого дитинства чи був якийсь такий собі переломний момент, що ти от думаєш, а це мені до вподоби?
Знаєш, музика дитинства і музика тепер, вони дуже по-різному. В дитинстві ти бачиш ту дудочку і ти думаєш, це, напевно, класно от собі трубити просто на всю хату.
Олеся досі так думає.
Я ще досі так думаю, я тільки хотіла про це сказати, так.
Або той барабан, якийсь бубон, по ньому товкти, це ж круто. Коли ти підростаєш, ти розумієш, музика – це засіб вираження своїх ідей в цей світ, якийсь засіб самопрезентації, засіб навіть те, що ми говоримо, вираження своєї віри, тому що якщо ми говоримо про християнську музику, це засіб і іншим служіння людям.
Угу. Угу.
Дуже вона набуває багато граней.
Так.
То в дитинстві було так, трошки трубою займався. Але коли підріс, мій брат почав грати на гітарі, Я трошки йому заздрив так, вирішив теж навчитись і <laughs> почав теж займатися грою на гітарі.
Ага.
А якщо говорити про щось серйозніше і про записи, це вже сталося, не знаю, там, роки 4, певно, назад бажання виникло і почали пісні писатися,
Ага.
Але ти казав, що ти займався трубою, так, а потім гітарою.
і пішло воно. Так.
Чи ходив ти в музикальну школу, чи ти повністю самоучка?
Так, на трубу я ходив в музичну школу, була труба, баритон, тромбон. Кожен рік щось нове <laughs> давав мені мій вчитель.
Ой-ой-ой, багато незнайомих назв. <laughs>
Не закінчив музичну школу, але 4 роки відходив.
Угу.
А от які впродовж тих 4 років і, можливо, навіть зараз труднощі і ось моменти, з якими було складнувато стикатися впродовж навчання? Можливо, якраз на початках. От цікаво нашим слухачам буде.
Труднощі, напевно, знайти час, тому що школярі, хто б що не казав, вони доволі завантажені всякими навчаннями, можливо, якісь ще гуртки додаються до цього, хочеться і відпочити. А мій вчитель, дуже його поважаю, вдячний йому, Богдан Миколайович, він вимагав, щоб кожен день людина дула. І немало годин дула на трубі, маю на увазі.
То хороше закінчення і уточнення.
Я, скажімо так, я намагався все ж лише для себе, не орієнтуватись на конкурси і так далі, то він мене ще щадив. Але все одно, 2 рази в тиждень стабільно це було кілька годин занять індивідуальних і ще оркестр.
Ти дув.
От, такі були
Йой, звучить дуже складно
Нічого собі.
справи.
насправді, так.
Але це крутий досвід, цікавий, і він дуже помічний в тому, що ти розумієш, навіть якщо ти десь не добираєш технікою, скілами, розумінням, практика дасть точно свій результат.
Але... А от... Ага, а от якраз коли в ті такі початкові моменти, ти розумів, що в тебе є якісь задатки або талант, чи ти от просто тобі це подобалось і ти планував роботою це все здобути? Чи ти бачив, що от це твоє, в тебе є щось?
Я ніколи не вважав себе музичним генієм, але вважав, що за умови прикладення певних зусиль я буду на хорошому рівні.
Угу.
Угу.
Якось так.
До речі, ось я трошки так відкрию бекстейджу. Дуже часто Ілля сидить у нас на студії, у нього є якесь міні-піаніно, міні-фортепіано, але там, типу, ну, по моїх розрахункам, дуже важким розрахункам, там трошки менше клавіш, ніж на класичному фортепіано. Що то є таке? І, ну, ти говориш, от зараз ти граєш на гітарі, але ти так трошки, знаєш, не договорюєш. Тобто ти ще граєш на цьому міні-фортепіано. Що то є взагалі?
Це MIDI клавіатура, вона підключається до комп'ютера, підключається до DAW, Digital Audio Workstation.
Ага.
<laughs> Тобто таке програма для роботи і створення музики в комп'ютері. І там з допомогою цієї клавіатури можна вибрати різні інструменти, різні тембри і створювати за допомогою них музичні якісь композиції. Мені хотілося б набагато краще розумітись у фортепіано, більше мати досвіду гри на фортепіано, більше, можливо, теорії трішки знати, бо я її прогулював в музичній школі.
Мгм.
<laughs> Але разом з тим, якісь поняття основ є, і знову ж таки, що важливо, якщо ви вмієте грати на одному музичному інструменті і приблизно розумієте теорію, це допоможе вам оволодіти будь-яким іншим на певному рівні і комбінувати, створювати невеличкі аранжування і так далі.
Тобто це такий собі фундамент, базис.
Так.
Мгм.
Було б це дуже круто.
Угу.
Зараз однозначно люди, які не вміють ні на чому грати, створюють біти, пишуть репчик, вони молодці. Але коли ти володієш якимось живим інструментом, це дуже і дуже важливо, і твоє мислення, не знаю, мені здається, це 50% додасть, якщо до всього того, що ти раніше знав, або і більше, від 50.
Угу. Угу. Так, а от, до речі, цікаво запитатися, якщо згадати молоді роки, коли ти ще навчався, якщо не помиляюсь, в Богдана Миколайовича, правильно?
Ага.
І от зараз ти сказав, що він прям вимагав, щоб багато зусиль було прикладено, люди працювали. Коли частіше ти займався і більше зусиль прикладав? Тоді, щоб здобути той бекграунд і цей закласти фундамент, чи от зараз, коли ти вже на зовсім іншому рівні?
Зараз однозначно я більше зусиль докладаю, бо тоді для мене це було все одно, я не орієнтувався на навчання в музичному училищі і так далі. Тому я намагався лімітувати все одно заняття і робити рівно стільки, щоб, ну, для себе вистачало, для загального свого розвитку якогось.
Угу.
А зараз я розумію, я хочу, щоб це була моя професія, і я повинен докладати максимум зусиль, щоб рости професійно.
Мгм. А ось, до речі, стосовно гітари, так? Ти по факту вчився абсолютно сам.
Угу.
І я знаю, що от у нас був слухач сьогодні, який написав, що він взяв гітару в руки, але не зміг. І тепер вже не віриш, що взагалі навчиться грати, написав нам Олександр.
Ага.
І ось, що б ти порадив, тобто які засоби ти особисто використовував для вивчення гітари? Можливо, уроки, самостійні навчальні матеріали. Як взагалі от навчитися, ну давай на прикладі гітари, так? Тому що це твоє продовження, так?
Угу.
Твій інструмент. Що робити? От я хочу навчитися, Олександр хоче навчитися, ось Захар палає бажанням навчитися грати на гітарі.
Як би ти от порадив, так?
Найперше це питання мотивації. І найголовніше, я вважаю, найголовніше питання мотивації, тому що людина, яка не знає точно, чи треба їй вміти грати на гітарі, от було б непогано, то було б непогано не приведе до результату.
Угу.
Тому що навчання на гітарі – це оце стирати мозолі на пальцях, натирати перший час, там канавки будуть такі від тих струн. Це кожен день, кожен день займатись, і чим побільше, тим краще. І я би радив так, по-перше, так, оце знайти мотивацію, зрозуміти, навіщо тобі гітара. Якщо ти справді хочеш уявити, якого ти рівня в цьому хочеш добитись. Далі, дуже круто, коли є вчитель. Те, чого в мене не було, але я жалкую, що якоїсь не було бази гітарної. Але тут виникає інше питання. Музичні школи, ті, коли я вчився в музичній школі, це було не так давно, але вже пройшло, так, не знаю скільки, 6, можливо, 8 років.
Угу.
Вони не дають переважно якихось потрібних знань на гітарі. Умовно, ти йдеш в музичну і думаєш, зараз я навчусь грати мої улюблені мелодії, а ти граєш танець гусенят в 11 класі, так? Це те, що я спостерігав на сцені.
І ти розумієш, що була твоя улюблена мелодія, так?
Так, тому перше, мотивація, і вона пов'язана, які музичні гурти ви любите слухати. Окей, знайшли виконавця, я хочу оцю пісню вивчити. Відкриваєте і шукаєте, як її зіграти на гітарі. Починає виходити, ви, можливо, піднесення внутрішнє таке отримуєте, далі вивчаєте. Отак це працює. Якщо є вчитель, супер. Але я б радив звернути увагу на мотивацію.
Угу. Дуже дякую.
Тобто ти зараз отак от, в принципі, перекреслив важливість і обов'язковість ходити до когось, щоб навчитися, правильно?
Не те, що перекреслив, але коли дитина думає про гру на гітарі, мріє, вона уявляє собі якогось гітариста на сцені, який висікає таке соло крутецьке, так, або співає і акомпанує.
Угу. Так. Надихає її, так.
Коли він приходить в музичну, цього всього немає там, він цього не знайде там, він розчаровується.
Угу.
Тому тут, але якийсь приватний вчитель, можливо, дуже згодився б. Треба шукати, пробувати.
Угу. Тобто приватний вчитель, він більше просто орієнтований на те, що ти приходиш і говориш там, хочу навчитися оце грати на гітарі. Ви вчитеся, ну, якби, грати саме цей твір, так?
Так. І приватний вчитель може дати дещо, от що самому можна не звертати увагу. До прикладу, я шкодую, що з самого початку не грав під метроном. І в мене навички ритму до цих пір не випрацьовані так, як я хотів би.
Угу.
Тоді техніка гри. Грати чисто або брудно. От я до цих пір граю часто брудно. І тому що я так звик, і я намагаюсь перевчитись. Оці моменти, метроном і чистота гри, це теж те, на що Зі старту варто було б звернути, і саме вчитель може в цьому допомогти.
Тобто самому це важко налаштувати, так?
Важко, але краще самому, ніж ніяк,
Ніж ніяк.
Угу.
і краще самому, ніж танець гусенят.
<laughs> Давай зараз подивимося на твої реалії. От скажи, скільки в день ти приділяєш уваги, ну, грі на гітарі, так? Ми маємо на увазі не саме зведенню музики твоєї, так, а от саме тренуванню.
Угу.
І як ти зараз тренуєшся? Ну, от як такий, знаєш, рівень advanced все-таки. Ну, принаймні, порівняно з нами, то точно advanced advanced.
Ага.
Типу, як ти от зараз тренуєшся? Ти береш знову якісь пісні, які тобі подобаються, чи створюєш вже сам музику?
Угу.
І скільки часу це в тебе займає?
Взагалі, 3 рази в тиждень у нас репетиції з гуртом, тобто там
Угу.
точно це кілька годин гри на гітарі. Ну, але це не безпосередньо гра. Тоді є розбір нових пісень, і кожен день я намагаюсь хоча б хвилин по 15, але це мало. Насправді, треба по кілька годин приділяти в день інструменту, щоб зростати. Це так, щоб не здеградувати. Кожен день тримати потрошки гітару в руках, розбирати якісь речі, і плюс це додаються репетиції.
Угу, угу.
Угу.
Але цього недостатньо, і так хочеться сказати, що чим більше, взагалі, ті, хто виросли, ті, хто круті в справі гри на гітарі, вони радять по 5 годин в день.
Приділяти дуже багато
По 5 годин в день?
<laughs> Так.
часу.
А де їх знайти?
Не знаю, <laughs> чесно кажучи, я намагався, не знайшов поки.
<laughs>
Важкувато, так? Ну от ми, до речі, згадували на початку, коли тебе представляли, що ти автор пісень. Розкажи, будь ласка, коли це все почалося? Коли ти почав писати власні пісні? Як це взагалі відбувалося? В один момент ти зрозумів, що ти хочеш це робити, чи якось поступово ти до того прийшов?
Угу. Хотілося, напевно, ще зі школи, коли слухав якісь інші пісні, почати писати, але воно тоді не відбулося, не пішло. Пішло трошки в інший момент. Це було таке якесь духовне побудження внутрішнє після ночі молитви молодіжної. Там також була музика, і от якось всередині зародилось бажання, і пішли перші тексти, показав їх брату, він каже, на якийсь сказав, що краще б я взагалі не писав нічого.
Ага. Вмотивував.
<laughs> Але інші сказав, що так, це буде хіт. <laughs> Ну, я ще не видав ті всі пісні.
І кого слухати питання.
Насправді, це дуже цікавий момент, але от знаєш, як от дуже цікавий саме цей процес народження спочатку тексту, потім музики, а можливо навпаки.
Угу.
Ось можеш розказати, як взагалі ти почав писати, як це вдавалося, чи були труднощі, чи все так, знаєш, як по маслу.
Угу.
Тобто, не знаю, можливо, там ти мив посуд, ти тут раптом творче осяяння, і ти такий: за мною йди, я не буду зараз калічити твою пісню, ми потім її послухаємо в нормальному, в твоєму виконанні. Але от як тобі прийшла ідея, як ти зараз над цим працюєш? Тому що видно, наскільки ти заряджений цим. І коли ти співаєш, ми бачимо, як ти аж, ну, прям світишся, знаєш, коли ти зі своїм гуртом співаєш, нещодавно, до речі, Ілля співав свою пісню у нас в громаді, це було щось неймовірне.
Ага.
Я так поступово анонсую твою пісню.
Ого.
Як це було? Оцей процес творчого написання?
Звичайно, по-різному. <laughs> І, до речі, от це підтверджують всі інші більш досвідчені мої колеги, що буває пісня, на яку зовсім не робиш ставку, що вона взагалі комусь сподобається, а вона просто стає хітом. Бувають пісні, які по всіх правилах ніби повинні бути дуже круті, але вони не вистрілюють. В мене є пісні, наприклад, які з якихось переживань внутрішніх, з якихось навіть дитячих травм народились. І це духовні пісні. Інші пісні почались також. Це внутрішній стан, але виражений в музиці, і до нього додаються тексти.
Угу.
Отакі є два варіанти. Також був період, коли я прийняв водне хрещення в церкві адвентистів, і після цього також отакі перші якісь тижні ти відчуваєш такий внутрішній мир, гармонію з Богом. І також це було на таборі, і там також музика була, гурт грав. І ти дуже це все вбираєш, ти справді гориш, твій мозок заточений під якесь написання, під те, щоб також робити, творити музику і робити її для Бога.
Угу.
Угу. От ми трішки згадали про твоє минуле, поговорили про те, що зараз, але хочеться також дізнатися про якісь плани в майбутньому. Які плани в тебе, в творчості, можливо, якийсь маленький інсайт нам розповіш.
Ого, ну це такий інсайт, який я сам боюсь озвучувати, тому що не
Тому що не збудеться, так?
Дивись,
хочеться бути оцим голослівним.
<laughs>
<laughs>
ти можеш, дивись, ти можеш зробити шепотом, якщо що, раптом.
Ні, ти можеш не казати, якщо не хочеш, просто там розказати про плани.
А можеш сказати?
А дивіться, є, коли видають люди одну пісню, а є коли багато.
Угу.
Ага.
Ну, це, напевно, точно не альбом.
І от я хотів би, можливо, в цьому році не альбом <laughs> видати.
Дай Бог. Дай Бог.
Ага, ми віримо. Дивись, Ілюха, <laughs> дивись, ми віримо в тебе, ти вже це сказав.
Так і не назвеш його, не альбом.
У нас вже є от тут порожні комірчинки, це спеціально для твоїх пісень залишені, так.
Опа.
Знаєш, все-таки дуже часто от, хапає зневіри. Я пам'ятаю, я колись взяла собі такий онлайн безкоштовний курс прев'ю для того, щоб навчитися грати на фортепіано.
Угу.
І там починалося ось цього, знаєш, А, Б, С, ну і так далі.
Угу.
Я забула, як це називається.
Угу.
Як це називається? Це ноти? Ні?
Ну, ноти, можливо, там ще про акорди мова, коли три звуки.
Та, ноти і акорди, та. І знаєш, я спробувала перший день півгодини, другий день півгодини, а потім якась така зневіра взяла, ти типу сидиш і розумієш, що ну, от в тебе не виходить так швидко, як у інших в твоїй групі. І ти такий думаєш, ну йой, ну чому так? От як би ти підтримав людей, які, можливо, от справді взяли гітару до рук, та? А у них не виходить, і вони думають, може, в мене немає слуху. Чи є такі люди, у яких, ну, от, яким ліпше не пробувати, так? І якщо все-таки ти розумієш, що ну, є якийсь трошки нахил, але не знаєш, як продовжувати, як не здаватися?
Угу.
Є якісь самі базові простенькі тести, так? Наприклад, чи коли ти наспівуєш, чи повторюєш ти хоч приблизно мелодію, яку наспівуєш. Якщо так, то можна розвивати.
Угу.
Просто питання цілей. Для себе грати – це одне, стати професійним музикантом, заробляти цим гроші – це інше. Я знаю, наприклад, чоловіка, який повністю втратив, він вмів грати, а потім повністю втратив музичний слух, він перехворів. І він дуже довго тренувався, і він натренував трохи знову слух, хоча воно десь залишилось на все життя, але він і навіть заробляв тим гроші.
Ого.
Тобто він реально перестав чути ноти. От і таке буває.
Нічого собі.
Тому я сказав би, що займатися, але є в випадку, коли здається, що воно щось не те зовсім, спитати когось, хто розбирається в музиці. Оце я зараз схоже граю або співаю, чи воно кудись зовсім геть-геть не туди. Бо був випадок, коли людина хотіла навчитись грати на гітарі, і він вивчив акорди, він дивився по малюнку, де затискати. Але так вийшло, що він тримав гітару в інший бік. Тобто <laughs> це все, що він затискав, воно було абсолютно протилежним тому, що мало бути затиснуто, але він дуже сумлінно вивчив всі акорди.
Протилежно.
Йой.
От.
<laughs> Схоже, трошки з нашої історії, мені здається.
Тому, щоб перестрахуватись, обов'язково займайтесь, але часом питайте поради в того, хто хоч трішки має якісь музичні задатки, щоб вам підказали. Або записуйте себе, дуже потужний інструмент, записуйте себе на диктофон.
Угу. Дякую.
Угу. Дякуємо.
Дякуємо тобі. Ми віримо, що наступного року, 18 січня, ми будемо тут сидіти вже слухаючи твій не альбом.
Так.
Ми щиро в це віримо.
Ага. <laughs> Дякую дуже.
В нас в гостях, друзі, був Ілля Сухораба, продюсер, звукорежисер, автор пісень, музикант і просто хороша людина. Дякую тобі за ту розмову.
Дуже дякуємо.
Віримо, що ще зустрінемось. Ну ясно,
Божих
Дякую вам.
бо ти завтра на роботу йдеш.
благословень і чекаємо твого не альбому.
Все, па-па, до побачення.
Па-па. Як покинуте місто з порожніми вулицями, як холодне поле, що чекає весни. Заблукав далеко, хоч
Дім усі сни. Чекає мене нове небо, нова земля, нова пісня. Там, де вічна слава лине, я співатиму тобі в той день, в той день, коли мене ти повернув в свій дім. Між малих будинків своїми історіями простягнуться вгору і знов розквітнуть сади. Там не буде горя, вже не буде біди. Чекає тебе нове небо, нова земля, нова пісня. Там, де вічна слава лине, я співатиму тобі в той день, в той день, коли мене ти повернув в свій дім.
Наповни своє серце надією.
Radio Golos Nadii.